Про що можна дізнатись із сімейного фотоальбому? Фотографію винайшли у першій половині XIX століття. Перші фотоапарати були великими та громісткими. Щоб зробити знімок, фотограф спочатку встановлював пристрій на певному місці, а потім накривав його і себе великим клаптем чорної тканини. Після тривалих приготувань він робив фотознімок людей або певної місцевості. Що історики бачать на фотографіях? У ХХ столітті фотографії стають одним із найважливіших видів історичних джерел. На фотознімках можна побачити одяг та предмети, характерні для того часу, заняття людей, вигляд вулиці, будинків тощо. На відміну від письмових джерел, які могли створюватися через певний проміжок часу після події, фотографії є безпосередніми свідченнями про неї. Досліджуючи фотографію як історичне джерело, скористайтеся інструкцією. Як працювати з фотографією історичним джерелом? Аналізуючи фотопам'ятку, намагайтеся послідовно відповідати на запитання, кого зображено на фотографії, хто ці люди і що вони роблять, коли і де відбувається подія, чому ви так вважаєте, з якою метою зроблено фотографію, якої інформації бракує, аби повністю відповісти на ці запитання, чи є на фотографії підпис, інші написи, чи можуть вони стати у пригоді під час вашого дослідження? Які висновки можна зробити, про що ще ви хотіли би дізнатися? Як відображена історія вашої сім'ї у фотографіях? Важливою для кожного з вас є сімейна історія. Знання того, ким є ваші батьки, де і коли вони народилися, де навчалися і як обирали свою професію, з якої родини походять, необхідна частина вашої особистої історії. Сімейна історія тісно пов'язана з історією всієї країни. Історію сім'ї можна дослідити за допомогою різних історичних джерел і, звичайно ж, за фотографіями. Дослідіть фотографії вашої родини як історичного джерела у такій послідовності. Подивіться, чи мають фотографії підписи і пригадайте пояснення, надані вам дорослими вдома. Укладіть сторінку фотоальбому, розміщуючи фотографії з підписами у хронологічній послідовності. Позначте на карті України місця, пов'язані з історією життя ваших родичів та знайомих. Придумайте назву історії, яку можна скласти на основі відібраних фотографій.
Чому родинне дерево є історичним джерелом? У сімейних архівах знатних родин у давнину та нині зберігають відомості про походження сім'ї та прізвища, про родинні зв'язки та близькість до інших заможних і відомих людей. Схему походження сім'ї називають родинним або генеалогічним деревом. Генеалогія від грецьких слів рід, походження та слово знання. Допоміжна історична наука про походження та взаємний зв'язок родин. Збирання інформації про власний родовід стало дуже важливим у X столітті. Аби довести свою шляхетність і мати право на привілеї, рицарі та інші дворяни збирали відомості про своє походження. Результати досліджень історії власної родини зображали у вигляді дерева. В основі або ж у корінні такого дерева часто розміщували герб засновника родини, а на гілках праворуч і ліворуч герби батька й матері. Зазвичай родинне дерево має вигляд картини, яку розміщують на видноті. Родовід будь-якої людини, особливо історичного діяча, дає можливість на основі багатьох документів дізнатися не лише роки життя та імена членів родини, а іноді про їхню діяльність.